Друзі, вітаю! Сьогодні хочу показати вам варення з інжиру варила. Це я вже їх перевернула, баночки були накриті у мене дві доби. І хочу вам трохи розказати, як я, ну, як я, якщо вам цікаво, то я вам е, ну, розповім, як я його варю. У цьому році я зробила трохи інакше рецепт варіння. У прошлому році я робила кілограм інжиру на кілограм сахару. У цьому році я е, зробила кілограм інжиру на пів кілограма сахару і пів лимончика порізала сюди тоненькими такими долечками. Такими порізала, ось бачите. Е, варення таке жидке, не густе. Чого я так? І я дуже люблю таке варення. Ми, ну, їмо з задоволенням. Ми, ну, жаримо млинці, і дуже зручно з варенням, з, з таким, ну, дуже так смачно і зручно, коли воно таке. І я не люблю інжир ціленький, щоб він був, був у варенні. Бо я роблю, беру інжирину і розламую напополам, не ножем, а просто розламую на, на дві частини. Інжирину розламую на дві частини, і ось так я засахарюю, засипаю сахаром. Якщо інжир дуже спілий, ну вже такий спілий, добре-добре спілий, не зеленкуватий, то можна класти пів кілограма сахара на один кілограм інжиру. Я у цьому році так спробувала зробити. Я засахарюю, ну, засипаю сахаром і ставлю ввечері, ну, наприклад, так, да, ввечері засипаю сахаром інжир, ну, я його лома, ну, розламую на дві половинки, засипаю сахаром і ставлю на ніч у холодильник. Вранці варю п'ятнадцять хвилин, ставлю на газ, варення закипає, закипіло, п'ятнадцять хвилин воно кипить, так не дуже, щоб воно не википало. п'ятнадцять хвилин воно кипить, я потім виключаю газ, стоїть воно півгодини у мене, і потім я знов варю його, ну, включаю газ і п'ятнадцять хвилин воно у мене кипить.
Не, не дуже так, щоб, ну, і п'ятнадцять, ось я поставила, ну, включила газ у другий раз, коли воно вже у мене постояло півгодини. І поки нагрівається каструля знов з варенням, щоб воно закипіло, так, я нарізаю лимончик тоненькими такими долечками. Я на три кілограми поклала оцей раз пів лимончика. Ну, я ось, ну, залишилося у нас варення, ми їли, і як би нам сподобалося. Можна, може, ще й більше можна класти, ну, лимончик. Ну, тоді, мабуть, буде, що, ну, треба буде сахару, мабуть, більше. Ну, на, нам і так е, сподобалось. На три кілограми поклала пів лимона, великий такий лимон, пів лимона і, ну, ось, як варення, поки воно там нагрівається знов, я порізала дольками цей лимончик і кинула в каструльку, перемішала. І я, ну, далі буду, у мене відео про це варення, я буду вам показувати. І, а якщо інжир такий не, не, цей, не дуже, ну, спілий такий, то можна трохи більше сахару, так, кіло на кіло, один кілограм на, на, на кілограм інжиру. І, і ще оці кришечки я і декілька оцих білих, і з прошлого року у мене залишилися. Я у цьому році спробувала, бо мені жіночка сказала, що можна так робити. Три роки можна використовувати такі кришки. І я в цьому році зробила, ну, спробувала закатати ще раз. І ось ця кришка, бачите, ця кришка з горошком ми купляли з татом, з чоловіком горошок у магазині. І цей, кришка у мене теж залишилася, і баночка є. Я спробувала ще раз, наче так плотненько, ну, буду бачити, як воно буде далі. Ну, внизу під відео я ще напишу, як це, ну, як я його робила, і вподобайку відео, коментуйте, дуже було приємно зняти для вас це відео. І е, щиро дякую вам за підтримку нашого каналу, що коменту-, коментуєте і підтримуєте так. І е, хто не підписався, ще підписуйтесь обов'язково, дуже потрібна ваша допомога. І здоров'я вам міцного, міцного, мирного неба вам і хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.